Шокований наступом нацистів, Сталін був готовий запропонувати Гітлеру мир. В'ячеслав Молотов під час зустрічі з болгарським послом звернувся до нього з проханням передати в Берлін пропозицію припинити бойові дії. Натомість Сталін був готовий віддати нацистам Україну і Білорусь. Bloodlands – саме цим неологізмом позначив американський історик Тимоті Снайдер землі, що найбільше постраждали від нацистської та комуністичної диктатур. До кривавих земель, а саме так переклали українською поняття, винайдене Снайдером, він, зокрема, включив Польщу та Україну. Коли говорять про Україну, зазвичай справедливо наголошують, що нещадний вихор війни двічі пронісся по Україні – із заходу на схід і зі сходу на захід. В Україні було задіяно до шістдесяти відсотків дивізій Вермахту, майже половину бойових частин Червоної радянської армії, що нанесли низку стратегічних ударів по німцях. Саме з України відкрився шлях радянських військ у Центральну Європу і на Балкани. У завойовницьких планах Адольфа Гітлера Україна посідала особливе місце. Власне, ці плани будувалися із врахуванням захоплення України, що мала стати важливою складовою частиною реалізації плану голоду – Der Hungerplan. Цей план передбачав голодування жителів окупованих територій С Р С Р для того, щоб отримати додаткові продукти харчування для німецьких військ і населення Німеччини. У стратегії Йосипа Сталіна Україна так само завжди була присутня. Червоний диктатор ніколи не забував прагнення українців до незалежності, продемонстровані у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. Він люто боровся не лише із відвертими супротивниками більшовиків. Серед української етноеліти він постійно вишукував сепаратистів і націонал-ухильників, висловлював недовіру всій Компартії України, а зрештою використав складну ситуацію початку тридцятих років для упокорення України за допомогою Голодомору. Приреченій на те, щоб опинитись між двома тоталітарними потугами, Україні під час Другої світової війни судилося пережити протистояння регулярних армій, геноцидів, депортацій, мобілізацій, вивезень на роботи, зіткнення партизанських і підпільних рухів і ще чимало такого, що направду зробило українську землю кривавою. Це яскраво продемонстрували події ще до початку Другої світової війни. п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року угорське військо вдерлося, а Угорщина була союзником Гітлера, у Карпатську Україну, що тільки-но проголосила державну незалежність. Ціною крові та жертв Закарпаття було приєднано до Угорщини.
Боротьба Карпатської Січі була першим військовим виступом, хоч і не проти Гітлера безпосередньо, але проти його сателіта. Натомість Сталін публічно демонстрував свої симпатії Гітлеру. Ще десятого березня тридцять дев'ятого року на вісімнадцятому з'їзді ве ка пе бе Сталін іронізував над Карпатською Україною, сказавши, що це комашка, яка хоче прилучити до себе слона. Крім того, в цій промові Сталін сказав, що Англія, Франція і Америка дуже зацікавлені в тому, щоб Гітлер пішов війною проти ес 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 ер. двадцять другого серпня тридцять дев'ятого року у виступі перед командуючими всіх Збройних сил Німеччини Гітлер сказав: «З осені тридцять восьмого року я вирішив йти разом із Сталіним. Сталін і я єдині, які дивляться лише у майбутнє. Так я найближчими днями на німецько-радянському кордоні подам руку Сталінові і разом з ним розпочну новий розподіл світу». Так і сталося двадцять третього серпня того самого тридцять дев'ятого року. Тоді, як відомо, було підписано пакт Гітлер-Сталін, який чомусь дотепер називають пакт Молотова-Ріббентропа. Диктатори ділили Європу, і кожен мав свої розрахунки. Однак в їхніх планах не було місця незалежній Україні. Характерний запис зробив у своєму щоденнику восени тридцять дев'ятого року відомий німецький письменник Генріх Ман. Сталін – той самий Гітлер. Він багато років гудив Гітлера та його державу, хоча, певно, заздрив йому. Один зрадник побудував усю свою кар'єру на антибільшовизмі. Раптом він робить поворот, і тут таки інший зрадник розкриває йому обійми. Вони знайшли одне одного, щоб виступити проти цивілізованого світу. сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року ес ер ес ер вступив у Другу світову війну. Війська Українського фронту увійшли на територію Західної України і Західної Білорусії. двадцять другого вересня Червона армія була у Львові, а двадцять сьомого вересня нацисти захопили Варшаву. Микита Хрущов, тодішній партійний лідер У Ер Ес Ер, згадував, як акуратно німці і росіяни виконували попередні домовленості і переходили обумовлені раніше лінії розподілу захоплених територій. Відомо, що проводились спільні нацистсько-радянські військові паради. Стали доступними і деякі факти співпраці Гестапо і ен ка ве де, хоча ця тема дотепер не отримала належного висвітлення.
Вересень тридцять дев'ятого року сталінська пропаганда подавала як визвольний похід Червоної армії, золотий вересень для Західної України, як братерське об'єднання. Ці кліше повторюють часом і в сьогоднішній Україні, переважно комуністи, а особливо в Росії. Та хіба можна в таких категоріях оцінювати змову двох тираній, тираній, що поділили між собою сфери впливу від Балтійського до Чорного моря, від Фінляндії до Бесарабії, зокрема, домовилися знищити Польщу як державу? Не слід лукавити. Ес ер ес ер вступив у Другу світову війну на боці нацистів, а вже потім, у червні сорок першого, страшною ціною довелось розплачуватись і виправляти вади сталінської таємної дипломатії. Не було ніякого братерського об'єднання. Як засвідчують відкриті в останні роки документи, йшлося про встановлення на західноукраїнських землях комуністичної диктатури, насадження відповідних адміністративних структур та знищення попередньої польської адміністрації та її репрезентантів, про послідовне нищення українських національних організацій і української інтелігенції. Оперативні групи ен ка ве де і прикордонників на початок жовтня тридцять дев'ятого року в них нараховували на Білоруському фронті близько дев'яноста тисяч, а на Українському фронті близько ста п'яти тисяч осіб, здійснювали тотальні арешти. Внаслідок домовленостей з нацистами ес ер ес ер захопив значну частину території і населення тодішньої польської держави. З точки зору міжнародного права це була відверта агресія, що порушувала низку міжнародних домовленостей. Не золотим, а коричнево-червоним для Західної України був вересень тридцять дев'ятого року. Саме тому і патріоти-поляки, і патріоти-українці стали жертвами того золотого вересня. Вже з грудня тридцять дев'ятого року розпочалася підготовка до депортації населення західних областей України і Білорусії до віддалених районів ес ер ес ер. Перших мешканців було депортовано у лютому сорокового року разом із родинами польських військових осадників і лісничих. Друга депортація у квітні охопила родини репресованих. Третя і четверта, відповідно у червні сорок першого року, переважно біженців. Всього депортовано було близько трьохсот двадцяти тисяч осіб. Дотепер не підрахована кількість померлих у транспортах, в'язницях, таборах та розстріляних на підставі різних вироків. Крім того, після початку радянсько-нацистської війни у сорок першому році були розстріляні тисячі в'язнів і військовополонених. Наприклад, з початком радянсько-нацистської війни у сорок першому році у Биківні ен ка ве де було розстріляно велику групу в'язнів із Києва, при цьому сліди злочинів були ретельно приховані.
Отже, напередодні німецько-радянської війни Польща та Україна були поділені між двома диктаторами. Частина земель, до яких у сороковому році Сталін ще додав відібрану у Румунії Молдавію і Бесарабію з українським населенням, була інкорпорована в У Ер Ес Ер. Західні окраїни української етнографічної території підлягали безпосередньо Третьому рейху або підлеглим Берліну, Румунії та Угорщині. Не маючи своєї власної незалежної держави, українці мусили виконувати громадянські обов'язки країн, громадянами яких вони були. Для більшості українців це означало служити в рядах радянських збройних сил, а для решти – у німецькій, румунській та угорській арміях. двадцять другого червня сорок першого року поставило хрест на злочинних домовленостях Гітлера і Сталіна, але не на випробуваннях для українців. З початком війни розпочалося здійснення мобілізаційних заходів. Ресурси України вивозилися на схід Ес Ер Ес Ер і райони Середньої Азії. Туди було евакуйовано три з половиною мільйони громадян України. На схід вивезли обладнання п'ятсот п'ятдесяти найбільших українських промислових підприємств, а решту розграбували німці. За умов наступу німецьких військ Це Ка Ве Ка Пе Бе і радянський уряд дали вказівку місцевим органам влади і парторганізаціям знищувати все, що не вдалося евакуювати – устаткування заводів, фабрик, колгоспну техніку, реманент, палити збіжжя, сільськогосподарську рослинність. Про це йшлося у директиві Раднаркому Ес Ер Ес Ер і Це Ка Ве Ка Пе Бе від двадцять дев'ятого червня сорок першого року, у виступі Сталіна по радіо третього липня сорок першого року, у спеціальній постанові Державного комітету оборони та в інших документах. Як відомо, в них мовилося про утворення зони спаленої землі. У колишньому Ес Ер Ес Ер дозволялось згадувати про те, що ворогові нічого не залишали. Проте не можна було згадувати про злочини комуністичного режиму сталінської політики спаленої землі, коли комуністична влада втікала на схід. Наприклад, не нацисти, а комуністична влада при евакуації в Запоріжжі висадила у повітря Дніпрогес. І все б нічого, але про це не знали ні цивільне населення, ні навіть нижче за течією розташовані військові частини.
В Дніпропетровську було підірвано хлібокомбінат разом з робітниками. В Одесі при відступі Червоної армії затопили приморські квартали разом з жителями, а ранених червоноармійців скинули в море разом з санітарними машинами. З Харкова вивезли представників інтелігенції, щоб спалити в закритому будинку. В Умані живими замуровували людей в льоху. Такі приклади можна множити, і все це робили не нацисти, а комуністи при відступі, точніше, при втечі від супротивника. Подекуди люди протидіяли цій політиці спаленої землі. Наприклад, селяни зривали спроби нищення колгоспного майна, приміщень, продовольства, тварин. Ось чому можна і доцільно писати не лише про злочини та репресії нацистської окупації, як це робиться зазвичай, а й про злочини комуністичного режиму щодо своїх власних громадян. Люди, які пережили цю катастрофу, знали, що український народ терпів від обох тоталітарних систем, як гітлерівської, так і сталінської. На території України нацисти здійснювали, по суті, політику двох голокостів – тотального винищення євреїв, загинув понад один мільйон, а Бабин Яр у Києві став символом трагедії євреїв України, а також планомірного винищення слов'ян – українців, росіян, поляків, білоросів. Величезним комбінатом смерті мав стати спланований нацистами до побудови Тотенбург на берегах Дніпра під Києвом. Менші за розміром такого роду комбінати нацисти спорудили по всій Україні. Чимало українців опинились у концтаборах за межами України. Війну, що розпочалася, в ес ер ес ер було названо Великою Вітчизняною війною. Вже двадцять другого червня сорок першого року сталінський академік Омелян Ярославський написав статтю, яку наступного дня надрукувала газета «Правда» під заголовком «Велика вітчизняна війна радянського народу». Спочатку всі три слова писалися з малої букви. Згодом запровадили велику букву для слова «вітчизняна», а наприкінці війни почали писати перші два слова з великої букви. Одначе події після двадцять другого червня поставили під сумнів власне вітчизняність війни. Легендарний ентузіазм і монолітність цивільного населення у справі оборони соціалістичної вітчизни виявили глибинний розкол суспільства меншою мірою на три групи.
На тих, хто в силу різних обставин, в тому числі в силу переконань, воював в Червоній армії, на тих, хто не хотів повернення комуністів і відкрито протистояв їм, і на мовчазну більшість, яка змушена була пристосуватись до різних режимів. Те, що комуністи не довіряли своїм же громадянам, підтверджується багатьма фактами. Наприклад, щоб запобігти прослуховування інформації про події на фронтах з неконтрольованих владою джерел, проводилася реквізиція радіоприймачів у населення прифронтових районів. З метою дозування інформації про події на фронтах та у світі було створено Радянське інформаційне бюро Совінформбюро. Ніхто інший, як сам Сталін, у своєму відомому тості двадцять п'ятого червня сорок п'ятого року сказав: «У нашого уряду було чимало помилок. Були у нас моменти відчайдушного становища в сорок першому — сорок другому роках, коли наша армія відступала. Інший народ міг би сказати уряду: ви не виправдали наших сподівань, ідіть геть, ми поставимо інший уряд, який укладе мир з Німеччиною та забезпечить нам спокій». Що робив в тому кривавому червні сам батько народів, ще належить дізнатись. Хоча сьогодні вже багато, здавалося б, неймовірного ми знаємо. Наприклад, підтверджено, що шокований наступом нацистів, Сталін був готовий запропонувати Гітлеру новий варіант Брестського миру. В'ячеслав Молотов під час зустрічі з болгарським послом звернувся до нього з проханням передати в Берлін пропозицію припинити бойові дії. Натомість Сталін був готовий віддати нацистам Україну і Білорусію. Одначе в той момент, з огляду на військові успіхи, Гітлер відкинув ці пропозиції. Радянське суспільство було стероризованим і роз'єднаним, а відтак значна його частина чекала на прихід німців з надією на позбавлення від більшовицької тиранії. Як згадував Дем'ян Коротченко, не якийсь нацистський пропагандист, а секретар Це Ка Ка Пе Бе У, у початкові дні війни абсолютна більшість цивільного населення в Україні не бажала продовжувати боротьбу проти німців, а намагалась різними засобами прилаштуватись до окупаційного режиму. Тобто війна розколола суспільство. Однак були й сили, які розуміли, що ні Берлін, ні Кремль не дадуть Україні свободи. І з огляду на це принципово іншої трактовки потребує той факт, що тридцятого червня сорок першого року, у день нацистської окупації Львова, активісти Організації українських націоналістів під орудою Степана Бандери проголосили відновлення крайового правління Української держави, місцевого уряду на чолі з Ярославом Стецьком, не поінформувавши про це німців.
Це не була акція колаборантськи налаштованих українців-державників, а віддзеркалення ситуації, наявної у суспільстві. Українцям приписують багато фобій, але у державофобії звинуватити їх важко. Тепер повернімося ще раз до сталінських слів, сказаних двадцять п'ятого червня сорок п'ятого року. Отже, інший народ міг би сказати уряду: ви не виправдали наших сподівань, ідіть геть. Проте російський народ не пішов на це. І ця довіра російського народу радянському уряду виявилась тією вирішальною силою, що забезпечила історичну перемогу над ворогом людства, над фашизмом. Спасибі йому, російському народу, за цю довіру. Офіційні втрати Україні у війні становлять до десяти мільйонів осіб. Але у Кремлі підкреслювали, як, до речі, і нині в Росії почали підкреслювати, роль лише російського народу. Це не вищувало нічого доброго іншим народам і, зрозуміло, українцям, яким В К П Б не довіряла за те, що вони перебували під німецькою окупацією. І тут сталінський режим використовував різні системи покарання. Показовою була доля українців, яких називали чорносвитниками, оскільки вони воювали у домашньому одязі без найменшої підготовки. Восени сорок третього року кінорежисер і письменник Олександр Довженко записав у щоденнику: «Розповідають, що в Україні починають уже готувати для мобілізації шістнадцятирічних, що в бій женуть погано навчених, що на них дивляться як на штрафників, нікому їх не жаль». Справді, у сорок третьому році з'явилась спеціальна директива, що вимагала ширше використовувати таке джерело поповнення військ, як мобілізація військовозобов'язаних з окупованих раніше районів. Широкі мобілізаційні заходи було розгорнуто буквально з перших днів повернення комуністичної влади на українську землю. За підрахунками фахівців, у сорок третьому — сорок п'ятому роках в Україні до радянської армії було мобілізовано близько трьох мільйонів осіб. Одначе антилюдяна сталінська військова стратегія, що не рахувалася з жертвами, призвела до значних втрат серед чоловічого населення України. Не менше третини мобілізованих жителів У Р С Р загинули в цей період.
Повоєнний етнодемографічний вакуум в Україні заповнювався за рахунок жителів інших регіонів ес ер ес ер. Цікаво, що під час війни сталінський режим загравав із національними почуттями українців, щоб стимулювати їхній патріотизм. Зокрема, серед усіх союзних республік лише У Ер Ес Ер дозволили мати свій орден. Нарешті, не варто забувати, що саме українець у прямому сенсі поставив крапку у Другій світовій війні. Це був молодий генерал українського походження Кузьма Дерев'янко, який другого вересня сорок п'ятого року від імені ес ер ес ер підписав на борту крейсера «Міссурі» капітуляцію Японії. Тим не менш, Сталін до кінця своїх днів проводив антиукраїнську стратегію, не довіряючи українцям, санкціонуючи періодичні антинаціоналістичні кампанії. Наприклад, ще в січні сорок четвертого року на засіданні Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе особисто Сталін виступив з промовою про антиленінські помилки і націоналістичні перекручення у кіноповісті Олександра Довженка «Україна в огні». Кіноповість не просто критикували, а оголосили антирадянською, яскравим виявом націоналізму вузької національної обмеженості. Це був виразний сигнал до чергової масштабної антиукраїнської кампанії, повний формат якої виявиться у повоєнні роки. Врахування цього, а також інших репресивних акцій, дає підстави ревізувати один з наріжних комуністичних постулатів про визволення України. У сорок четвертому році такого визволення, по суті, не відбулося, а відбулося вигнання нацистів з території України. Та війна після війни, що її сталінський режим розгорнув з того часу на західноукраїнських землях і вів аж до середини п'ятдесятих років, один з найпереконливіших аргументів на користь саме такої дефініції. Одначе є й чимало інших. А насправді обвинувачення українців у націоналізмі мають ширше значення, ніж часом думають. Не лише Сталін, а й Гітлер успішно користувався цими обвинуваченнями для того, щоб винищити саму думку про реальність України як незалежної держави. Як зауважує Тимоті Снайдер, динаміка масового знищення у випадку Радянського Союзу і нацистської Німеччини була зумовлена саме тим, що обидва режими спиралися на утопічні ідеології, орієнтовані на імперський політичний курс. Тепер прийшов інший час – час трактувати минуле, зокрема період Другої світової війни, не забуваючи про те, що сталося в Радянському Союзі після серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Колись один автор стверджував, що історик, який пише про війну, мусить бути і сторонами, що протистоять одна одній, і, власне, самою війною. Збереження історії – це справа національного значення. Ми живемо в час, коли минуле знову стало полем бою. Нам щодня нав'язують викривлену правду, стирають пам'ять, приписують історію. А наша команда стоїть на передовій цієї боротьби не з мечем, а з фактами, архівами, документами. Ми створюємо відео, які мають вагу, які не просто інформують, а формують. Через нашу роботу ми відновлюємо голос тих, кого замовчували століттями, і ми не зупинимось. Але нам потрібна ваша участь. Цей канал не фінансується державою, його тримає ваша довіра і ваша підтримка. Якщо ви вірите, що правда про наше минуле має звучати, підтримайте нас донатом. Це ваша частка в обороні нашої пам'яті. Посилання на підтримку в описі до відео. Ми не просимо. Ми звертаємось до тих, хто розуміє. Історія – це не щось абстрактне, це зброя. І якщо нею не володіємо ми, нею скористається хтось інший. Слава Україні!